Одною із визначних подій цього сезону стала регата, що стартувала у п'ятницю у Великій Севастопольській бухті. Кубок президента Асоціації олімпійського класу яхт «Фін» зібрав найсильніших атлетів України. Далі у нашому репортажі.
дванадцять одиночних швертботів вийшли в головну бухту міста від причалу сто сімдесят п'ятого центру фізичної підготовки Чорноморського флоту Російської Федерації. За словами віце-президента Асоціації класу «Фін» в Севастополі, це перші масштабні змагання в цьому олімпійському класі гоночних яхт.
Ассоциация класса «Фин Украины» была организована э, в прошлом году. В этом году мы начали плотную работу с нашими коллегами из городов э, Украины. Это Одесса, Днепропетровск, Киев, э, Севастополь, конечно же, представлен в этом классе. Мы рады видеть всех гонщиков здесь. Почему? Потому что класс «Фин» в этом яхт-клубе, э, к сожалению, давно не был. Вот. И мы за многие годы воз- э, хотим возобновить эту традицию, чтобы эта регата стала традиционной в нашем городе и в нашем яхт-клубе.
Як і у всьому світі, українські яхтсмени є елітою спорту. В нашій державі вони в переважній більшості представлені військовослужбовцями Збройних сил України.
Все члены сборной Украины города Севастополя являются э, представителями Збройных сил Украины. Поэтому я думаю, что на этой регате мы покажем всем, кто здесь хозяин, и надеюсь, что выиграем и победим.
За словами організатора змагань Олексія Борисова, підготовка до майбутніх Олімпійських ігор, що відбудуться в Ріо-де-Жанейро, за планами асоціації провести на спортивній базі Севастополя.
Мы планируем пригласить из-за рубежа наших коллег. Это будет Россия, это Эстония, это Италия, это многие страны Европы, которые заинтересованы подготовиться качественно на хорошей воде, в хорошей, с хорошим ветром, в хорошей акватории. Вот. Поэтому я надеюсь, что эта регата положит начало э, традиций, которые будут соблюдаться, и люди э, в этом году, в следующем году и в- на протяжении всего времени, когда будет парусный спорт, будут сюда приезжать и будут здесь участвовать в соревнованиях.
Тож побажаємо нашим яхтсменам попутного вітру та успішних перегонів.